Є така улюблена літня розвага жінок консервація. Кожного року, десь так ісля два кожна мама заглядає погріб, бачить повнісінькі полички, на яких нудиться варення, компот, огірки квашені, огірки мариновані, огірки з кетчупом, огірки з часниковим соусом, огірки по рецепту куми. А рядом помідори з морквинням, помідори дольками, помідори під часниковим снігом, а ще там є зо два десятки банок із соусом сацибері і слив, абрикосова фанта і ананаси із кабачків. Дивиться маманна, на те все і щиро починає божиться, що цього року і баночки не закатає. Але от приходить літо, і душа кров'ю обливається, коли бачить, як погано черештям, що горонами звисають з гілок. І не витримує та душа тої муки і тої спокуси. Розум іще пробує відбиватись і приводить аргументи, тіпа типу, Та ти ж обіщала, та хто ж його їсть? Але руки вже сильні тягнуться до тих ягід, починають мити і стерилізувати ті банки. Все, то звіздець, почалося. І той запущений процес уже не остановить. У своєму нестрибному бажанні консервувати. Наша жінка може позмагатися хіба з яким маньяком, щойно впихнула в баночки урожай черешні, хапається за полуницю, за нею вишні, смородина. а потім починаються огірки з кабачками. А вони то окрема тема, бо то не просто закрутка, то страшні нерви. Бо такі вони падлючі ті овочі, що частенько перуть і уж перед салютами у погребі на честь своєї господині. Тому кабачки без салютів то вершина мистецтва закрутки, маман, у якої не салютірують огірки, не просто господиня, вона багиня консервації. Ну от, частина огірочків уже закриті, а частина ще вижидає своєї черги. І тут йопчики-горобчики. Раптом неждано й негадано у тебе закінчуються банки. спасти звіника і вбиться. То добре, якщо ти у місті і можеш хоч серед ночі по них бігти у супермаркет. А в селі то ж катастрофа, то ж армагеддон всесвітнього масштабу, бо банки мають звичку одночасно закінчуватися у всіх маманчиків разом. Які ж то пекельні борошна, які страждання терпить тендітна жіноча душа, коли мусить наблюдати за тим, як щось переростає, обсипається чи гніє, а в тебе немає змоги, то все запихнути в банку, бо й банки нема. І от, нарешті, у магазин завозять банки. Набираєш їх, летиш додому така щаслива, така натхненна. І тут ці магнітофон. Кончився сахар або кришки, або уксус. Гуфра-гуфрірувана. воно ж сохне, переростає, опеді ж обсипається і гніє, а тим часом у погребі вже давно закінчилось місце. Тому закатки утворюють такі архітектурні конструкції, які поставили б в тупік тих архітекторів, які спроєктували древні піраміди, і вся рідня вже зі сльозами на очах просить. Та вже не крути, бо хто ж його поїсть? Але ж процес консервування вже запущено, і ніщо його не може зупинити, кромі зими. Тобто... Цілковитої повної відсутності того, що треба вберегти, щоб не згнило, не обсипалося і не засохло. А тоді ще треба порозпихувати ті баночки із смакотою всім родичам і друзям, і видихнути з полегшенням. Фух, наконецтво все кончилось. І десь так після різдва заглянуть в погріб, подивиться на банки. Розсердиться і забожиться, що все, Це последній раз закатувала, поки не з'їсти, ні одної банки не закатаю. Да, оце поки вам розказую, дивлюсь на маман, а в неї в очах стоїть тазік з огірками і возик кабачків. Давай біжи вже ноги самі до них несуть, і руки на ходу вже банки меють. Одним словом люди, рятуйте, хто може, консервація.